Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn!
Ей!
Сьогодні у нас поповнення до колекції свинки Пеппи. У нас уже є свинка Пеппа, братик George та кроличка Ребека. А сьогодні ми відкриваємо друзів свинки Пеппи.
Пепі. Цей.
У нас є Сюзі і Кенді. Ми вже дістали овечку Сюзі. У неї фіолетове платячко, біла шкіра і чорні туфельки. В неї гнуться ручки і ножки. Вона може сідати.
І вона буде читати на малютки і плато, і тоні тухи, і вона може
Розкажи про кицю Кенді, Златочка.
сідати.
Сідати вона?
А яке платічко у киці Кенді?
Сине, зелене,
Зелене. А шкіра якого кольору?
тве.
Оранжева шкіра.
Покажи нам кицю, постав її на столик, щоб ми її гарно побачили.
Ой.
Я.
Вона дуже гарна. Це подруги свинки Пеппи.
Пепі.
І тепер вони будуть разом дружити. Ще у нас є пакетик із сюрпризом. Цікаво, що нам попадеться.
Я буду.
Діставай.
Ай, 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 я хотіла.
Обережно.
Все.
О!
Нам попався братик George.
Ще один маленький George. Будете мати запасного. Покажи, Златуся.
Покажи.
Пойдутик.
Покажи George. Покажи.
Покажи отак, щоб татко побачив.
Два George.
Два George.
То буде його молодший братик.
Так.
То буде... У них ще є братик Олександр, так? Такий зовсім маленький.
Можна буде йому костюм зробити із пластиліну Плейдо оранжевим, і тоді він буде малюком Олександром.
Вам сподобались нові іграшки?
Так.
Да.
Ножик, ножик,
Ребек, повернись.
Ой.
Нам дуже сподобались нові іграшки.
Ді, кі, ті, ла,
До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn. Ла-ла-ла-ла. Кенді, Кенді, ти не бачила Ребеку? Вона вдома в Пепе. О, тоді я до неї забіжу. Ребеко! О, привіт! А ти не бачила Пепу з малюком Олександром? О, я знаю.
What wind?
Ла-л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 а. Пепо, Пепо! О, привіт! До зустрічі!
La la la.
Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
Like it. Papa.
<laughs>